Хочеться зазначити, що це кальян з витримкою один рік. В кальяні в будь-якому є що доробляти. І в цьому цей кальян є не виключенням. В ньому теж є що доробляти. Пані та панове, у нас сьогодні огляд а, Embery Mini Flip. Модель а, колір Lime. Зараз, доки я буду щось казати про це і роздивлятись паралельно а, деталі, вам будуть спливати підзйомки цих запчастин. Хочеться зазначити, що це кальян з витримкою один рік. Зараз подивимось, як він зносився за цей рік. Нижня погружна шахта вкручується наскрізь в базу. Це цікаво. Хочеться додати, що в кальяні в будь-якому є що доробляти. І в цьому цей кальян є не виключенням. В ньому теж є що доробляти. Наприклад, продувка. Тут всього лише один шарик. Тобто вся ця, всі ці продувки, які мають бути в цьому кальяні, здійснюються лише через один шарик. Це треба мати на увазі. Накладка на базу, бачите, підзносилась, на підзйомках буде видно. Е, причому вона так підзносилась, що буквально в мене в руках е, відлітають шматочки фарби. Я не знаю, як це так може бути, але так от і є. Ця частинка, ця шайба. Ну, ви бачите, що з нею сталося, на підзйомці буде видно. По накладках. Накладка зелена, основна. На ній є сколи, сліди е, ударів е, і зносу фарби. Всередині фарба трохи пообдерлась. Тарілка. Тарілка, між іншим, зроблена доволі технологічно. Як і, до речі, База, тому що на базі а, є такий момент, що тут воно не просто кладеться, воно прям сідає на паз. На підзйомці буде видно. Це дуже приємно і відчувається як добре і професійно зроблена робота. Тарілка. На підзйомці буде видно. Дуже класний варіант мені попався. Мені е, цей кальян надав на тестування мій знайомий, дуже приємний знайомий. І він собі взяв е, стилізацію під Прип'ять тарілки. Це прям дуже класно. Ще є один технологічний момент, що верхня частина, яка прикручує тарілку і на яку сідає чаша, вона е, зроблена таким чином. Зараз розкручу, покажу на підзйомці, що це воно є. Верхня частина тут широка. І тому а, тут вона трохи стесана в бік. Таким чином, цей конектор сідає не зверху на тарілку, а якби е, притискає тарілку е, собою, як, ну, дуже, дуже продумано. І за це лайк. За це мені це подобається. Тобто тут не стирається поверхня тарілки через це, і при цьому всьому воно все дуже добре тримає. Це дуже добре технологічне рішення, як на мене. Далі. Сам цей а, порт. Отут вже не вистачає а, ребер жорсткості, щоб тут якось е, трохи воно е, стопорило е, цей резиновий конектор. Бо воно взагалі не стопорить, воно так от їздить туди-сюди, і якби це не, неприємно. Є що доробляти, як то кажуть. Отакий момент є особливість, такий, такий нюанс. Тут дуже класний порт під колбу. Дуже плотний і дуже добре він сідає. Я навіть вам скажу, що я не можу його прям дуже легко запхнути. Дуже багато сил доводиться докладати, щоб його запхнути, і так само, щоб випхати, дуже багато сил. Я навіть боюся, що в один момент будеш запхати, будеш пхати його туди, і е, колба лусне. О, фарба зелена відлущується. Так от, і колба лусне. Е, що я хочу сказати про порт під конектор шлангу.
Він дуже плотно сідає. Ну, тобто, дуже цікаво, що вони змогли настільки якісно це реалізувати. Якщо подивитись на сайті, модель Flip іде е, з шістьома продувками зразу.
Пані та панове, бліц. Зносостійкість. Перше наше питання.
Чи зносостійкий він? На мундштуку слідів використання майже не видно. Хіба що трошки-трошки зовсім потертість а, на кінцівці мундштуку. Всередині я тут нічого не бачу, але є видно всередині трошки сліди використання. Тобто, можливо, якщо дуже добре промити, воно піде, але є всередині чомусь тут на кінцівці сліди використання. Зазначаємо це. Далі. На тарілці. Тут дві тарілки, і на жодній з них майже не видно слідів. Хіба що тут трошки фарба, але це фарба від накладки центральної на кальян, а не від самого використання. Хоча, можливо, це можна підпорядкувати під поняття сліди використання. Далі, зверху тут, я не знаю, від чого це слід, але є. Можливо, його можна відмити, але як факт. На другій тарілці взагалі нема слідів використання, вона наче нова, можливо, нею просто не користувались. На основній частині накладки є сліди використання, там облізає фарба, стирається трошки, там є сліди ударів. Накладці на основу зеленій, тут є сліди використання, злізає фарба, дуже сильно злізає фарба, прямо на відео злізає. У всьому іншому я можу сказати, що слідів зносу не видно взагалі. Ну, хіба що тут є шайба, яку люди з руками, які ростуть з неправильного місця, пошкодили. А, я не уявляю, як так можна зробити, що можна зробити, щоб так пошкодити цю шайбу, але вони так пошкодили. Да, як факт.
Конектори.
Конектори. Що у нас тут по мундштуку? А, персональний мундштук на нього дуже добре сідає. А, що по конекту зі шлангом? Він дуже добре тримається і доволі легко злазить. Це добре. Конект з шахтою прям класний, прям лайк за це, прям дуже хороше технологічне рішення. У всіх, хто робить притирки, хотів би, щоб у всіх так було. Далі. Зверху, я вже казав, є мінус того, що ти не можеш зверху посадити конектор і, і хай він сидить, бо він злазить на низ. Але якщо, як я, вставляти в меласовловлювач конектор і зверху насаджувати, то цілком непогано. Тобто, ну, такий нюанс є. Не скажу, що це мінус. Далі. Сидить в колбі він добре. Я можу навіть отак от підняти. Чекайте. За накладку. Отак. І взагалі без проблем. Воно трохи потроху злазить, але ну, треба дуже постаратись, щоб і вставити важко, і вийняти важко. Я можу отак от помотати, побовтати, і він не злізе. Алло. Це дуже класно. За це прям мій уклін. Конектори. Я ставлю, мабуть, чотири з половиною з п'яти, тому що все дуже добре тримається. Ну, тут є нюанс зверху, але окрім цього, прям чотири з половиною з п'яти сто відсотків. Продувка за один раз. Є. Сухий шланг. Сухий шланг. Ну, з нього трохи капає. Ну, але в цілому сухий шланг е, десь чотири з п'яти.
Зручність замиву. Тут дуже багато маленьких запчастинок, е- і це складає мінімальну незручність, е- тобто майже мінімальну незручність. Тобто незручності є в тому, що тобі забагато частинок доведеться, забагато запчастинок доведеться мити, але при цьому всьому, у всьому іншому е, все добре. Ніяких незручностей по замиву нема. Через велику кількість запчастинок я можу поставити чотири. Ну, але ці запчастинки, вони дозволяють зробити велику кількість продувок в цьому кальяні. Нагадую, шість видів продувок. шість.
Моя улюблена частина.
Завершально. Мокрий тютюн. Зазначаю, що я обрав е, одну з продувок, яка е, найменше е, дає опір при продуві. Тобто е, всі інші, точніше не всі інші, а більшість з них, ті, що зверху, здебільшого, вони е, дуже е, тяжко продуваються. І вони, я думаю, навіть і не пройдуть е, тест е, продувка за один раз. Це треба розуміти. А зараз ми спробуємо у найкращому варіанті, який може тільки бути, тобто е, у найкращому виді продувки, найефективнішому виді продувки, спробуємо затопити чашу. <clears throat> Пані та панове, це наслідки треш-контенту, який можна побачити в моєму телеграм-каналі. Переходьте.